Жителька Шостки Світлана Житеньова показує свій пошкоджений будинок, де вона проживає разом з 87-річною мамою. В результаті нічного удару шахедами, говорить, у їх оселі пошкоджений дах та вибиті вікна.
Сначала был вой. Он летел в одной, как говорится, в одном жужжании. Потом заглох на определенное время, а потом начал пикировать с такой силой, ну прямо вот, я не знаю, это был такой звук ужасный. Удар, на меня посыпалась вот эта вся штукатурка, я вся испугалась, конечно, вскочила, маму, и мы в коридорчик спрятались. Пока мы в коридорчике, уже следующий, потом следующий взрыв. Я перенесла мама. Погано. Она сначала трусилась, там сидела, все. У меня ноги вот так ходуном ходили, потому что это ужасно, это жутко, это не передать словами.
Пані Світлана говорить, що це вже не перший вибух поряд з їх будинком, але родина поки що не планує переїжджати в інше місце.
Мы уже получили свои. І знову, куди нам їхати, куди я поїду з матерью? Я інвалід другої групи, вона старенька. Родні у нас десь поза Шосткою немає.
Любов Сергійчик живе у сусідньому будинку. За словами жінки, в результаті нічного бомбардування у неї вилетіли вікна та пошкоджений парник на городі.
У 2 часа ночі прилетіла перша, це, мабуть, сюди, а тоді друга і третя, ну, в течение 20 минут. І почало горіти. У хаті в коридорі стали, куди ми? Ми ж діло в тому, що куди ночі побіжиш? Убіжища в нас близько немає, у погріб лізти те ж саме, що і тут. Подивилися наше наслідство, що воно все розкидано, все вирвано, все. Оце і все.
Чоловік пані Любові Василь Сергійчук говорить, що попереднього разу російські військові обстріляли їхню оселю 2 роки тому.
Було сперва у 23-му, по-моєму, дві ракети, чи шахеди, чи ракети, не знаю. А це три подряд. Ну, в общем, страшне дело. Окна сразу вылетают совсем.
Як повідомили Сумській обласній військовій адміністрації, в результаті російського удару у Шостці пошкоджено 10 приватних та один багатоповерховий будинок. Олександр Соломко, Надія Чебиряко, Суспільне новини, Сумщина.